Вперше в своїй історії Ватикан відкрив секретні архіви для громадськості. Сто унікальних документів представили в одному з музеїв Риму. Це свідчення восьми століть від дванадцятого до двадцятого. Серед експонатів звіт Мікеланджело про зведення собору Святого Петра.
Credo che possa far capire che certe cose che accadono oggi sono sempre accadute, e questo in molti ambiti, sia in ambito ecclesiastico come in ambito politico e come anche nell'ambito della vita quotidiana, perché questi documenti raccontano veramente uno spaccato della società che va.
Цей захід має розповісти вірянам про події, які відіграли важливу роль в їхньому житті. Ці документи – свідчення історії людства. Я маю на увазі не тільки релігійні події, я також кажу про важливі політичні та соціальні речі.
В експозиції документ про відлучення від церкви реформатора Мартіна Лютера, акти судів над Галілеєм і Джордано Бруно, шістдесятиметровий сувій пергаменту з матеріалами процесу над тамплієрами, листи індіанців, нашкрябані на корі, послання з Китаю, написані на шовку, окремий розділ, присвячений злочинам нацизму під час Другої світової війни, щоденники польських в'язнів концтаборів, історія розстрілу заручників в окупованому нацистами Римі.
Abbiamo scelto documenti in sé toccanti, carichi di echi personali vivi dei fatti tragici dell'ultimo conflitto,
Ми постали перед тяжким вибором, які саме документи виставляти на огляд, адже нам все ж таки вдалося відібрати, на наш погляд, найважливіші та найцінніші з них. Хочу зауважити, що все це свідчення нашої історії.
riferiti a singoli episodi e non interni a fascicoli.
Це вперше раритетні папери залишили приміщення Ватикану. Виставку готували цілих чотири роки. Частину документів відреставрували спеціально для цього заходу.